Добрий вечір, дівчата! Сьогодні хочу вам показати свіженьку поставочку орхідейок.
Птичка пробежалась, я не поняла, что такое.
Зараз трошечки чекайте. Зараз відкриємо і будемо дивитися разом, що нам приїхало. Таке гарнесеньке.
Но когда был конец.
Так. Так.
Конец.
Подивимося. Трошечки щось тут насипалось, ну та нічого страшного. Так. Це у нас приїхав Sunset Love. Ось так, мабуть, краще буде видно. Зараз ми її поставимо на місце.
Лето.
Так, класне коріння. Один квітонос, але повно-повно бутончиків.
Лето. Весна.
Треба забирати. Хто бажає до себе додому. Так, далі. Тут треба порядочок наводити. Ось така ніжна, ніжна розова красуня.
Маленький, маленький.
Бігліпчик, але з маленькою квіткою. Назви ще не бачу. Треба її передивлятися. Коріння є, але, але кора висипалась. Ну нічого, ми її складемо на місце. Так, далі. Ось така біленька красуня, велика квіточка, дуже велика квіточка. Коріння в нормі багато, зверху коріння багато насипалося.
С птицами
Так, далі подивимося.
и жить.
Далі, далі, далі.
Когда птички
Ось така цікава квіточка.
и было
О, яка гарна, гарна. Мені так подобаються такі квітки.
и мама,
Квіточка малень, малесенька, десь сантиметра чотири, мабуть, чотири-п'ять.
зайка,
Так, корінці всі будемо потім передивлятися. Всі-всі-всі потім сфотографую, покажу.
вот как-то помирились и раздели
Так, ця красуня схожа на, мабуть, на нарбону.
И потом, они уже выросли,
Так, зараз подивимося ще ближче.
и потом, когда птичка правила до яичка.
Так. Це якась велика крупна квіткова квіточка.
Ну, один маленький домик был, они
Великоквіткова. Ось така, здорові-здорові квіточки. Великі-великі.
а девочки и не поняли.
У всіх рослин шиї в нормі. Нема, нема, ні бач, не бачу жодної жовтої шиї. Корінці будемо передивлятися потім. Порядочок наведемо. Ось така гарнюня.
Выросли, стали взрослыми.
Класна, така яскрава, клас.
И маленький и он И
Так. Так, зараз ще одна красуня. Ось така класна. Дуже велика квітка. Дуже-дуже велика.
Зима.
Для такого кольору квіточка воскова. Так, коріння багато. Передивимося, що там з неї ще усередині.
Самая Я
Так, ця квіточка у нас схожа на грацію. Також квіточка у них, у неї воскова. Класне коріння.
Наступила зима.
Так, і остання.
Маленькие
Остання. Ось така теракотова.
цветочки,
Чи навіть я не знаю. Дуже пишна, клас.
и они, и они были наблюдаемы.
Класна квітка. Так, дівчата, поки це все. Завтра ще другу частину зроблю. Зараз буду фоткати, викладати.
И они хотели что-то сделать.
Все буду викладати в групі. Все, будь ласка, звертайтеся. Кому потрібно, є Viber група, є спільнота в Viber. Будь ласка, пишіть, я долучу, кому цікаво.